47 тисяч доларів, 90 квадратних метрів, таунхаус з документами на будинок та на земельну ділянку. Має свій фасадний автономний заїзд. Кожен власник септик на 10 кубів, електрика заведена. Цей свердловина, зараз покажу, теж окремо у кожного на своїй ділянці. 90 метрів, два поверхи, додатково йде крита тераса 14 метрів і балкон на другому поверсі. Така велика ділянка, вона по документам 1,85 соток під житлову забудову з почтовою адресою, можна прописуватись і, до речі, можна оформлювати по різним державним програмам єОселя, єВідновлення, 280 постанова та інше. Зручна локація, 300 метрів зупинка, магазинчики, 400 метрів друга школа, це Білогородка. Одна спальна кімната, друга спальна кімната і балкон. Ось така чудова пропозиція. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.